Люди, в нас став збір через те, що а, нашу сторінку намагаються російська ботоферма тупо загнати в тіньовий бан. Але ми не можемо цього допустити, тому що в нас зараз збір на вісім бригад, на вісім бригад, на важкі напрямки. Курщина, сорок перша бригада, а, Куп'янщина, а, сорок третя бригада, п'ятдесят четверта Донецька область, шістдесят шоста Харківська область, двадцять третя бригада Часів Яр, сто сорок друга бригада, Покровський напрямок, там пекло, там напівкотел, е, сто десята бригада, Курахівський напрямок, сто восьма бригада, Оріхівський напрямок. Якщо ви дійсно хочете допомогти і щоб збір торкнувся і пішов далі, дайте активу, дайте донату, дайте репостів, дайте коментарів. Я не знаю, як кричати, я не знаю, як просити. Я, чесно, вже стомилась і фізично, і морально, і від людей. Ми не тільки, знаєте, сидимо, збираємо, ми їздимо наперед. Ми їздимо до хлопців будь-який час, ми кидаємо своїх діток вдома, а інколи навіть хворих, у яких температура, кашель. І ми кидаємо все, їздимо, відвозимо автівки, відвозимо допомогу. Це може бути і вночі, і вдень. Це ви все бачите, відео ми викладаємо. Це не просто там балачки. Ми намагаємось робити ділом, а не тільки балакати. І повірте, те, що зібрати кошти, це дуже важко. Але ще й купити, зекономити, доставити, передати хлопцям, це теж дуже важко. Але ми не опускаємо руки, ми віримо в наші Збройні Сили України, ми віримо, що ворог не прийде в нашу домівку, ми віримо, що все буде Україна. І ми просимо вас вірити, повірити в наших захисників і долучитись до допомоги. Посилання в шапці профілю є Приват, є Моно, є PayPal. Не шкодуйте своїх двадцять-п'ятдесят гривень для наших захисників. Нема змоги задонатити. Коментар, репост, лайк. І ми швидше зберемо для наших хлопців.